Коли людина приходить в особистий аналіз до аналітика, то більшість людей йде по такому шляху, що вони розповідають свою історію методом якби розповіді не про себе і розповіді своїх думок про щось. Але справа в тому, що буде таким чином дуже важко насамперед самій людині щось реально зрозуміти та усвідомити, бо людина говорить про те, до чого вона ніби не доторкається. Ну, наприклад, якщо ми би говорили про те, що відбувається, відповідаючи на питання, що трапилось, або про те, що є, відповідаючи на питання, що є в твоєму житті, то це була б зовсім інша розповідь. І ця розповідь дала би нам змогу дивитися на світ і помічати його взагалі, в принципі. Бо більшість людей будує свою розповідь таким чином, що вони говорять про щось, що, на їх думку, відбулося. Але вони говорять про щось, що відбувається в них в голові на відповідь на те, що відбулося в світі. Але думка людини про подію в світі не є подією в світі. Ну, за великим рахунком. Це лише певне співставлення або намагання щось із чимось порівняти. Це навіть не розмисел, це навіть не мислення, звичайно, не мислення в такому якби чистому вигляді. Це просто намагання співставити щось із чимось. Щось, що відбулося в світі, із чимось невідомим мені, що відбувається всередині мене. От що є, якби, типа, описом історії, коли люди щось описують. От що відбувається, а не опис історії. Бо якби людина дійсно говорила про якусь подію в світі, то вона, по-перше, помічала би цю подію, по-друге, людина би розуміла, що ця подія в світі певним чином якось корелює з самою нею, з людиною. Тобто ця подія в світі відбувається, мов би, не сама по собі, хоча вона відбувається сама по собі, але для людини це має якесь конкретне значення. Коли людина помічає цю подію в світі, це означає, що людина помічає себе в цьому світі. А це вже принципово інший погляд. Оце те, чого люди хочуть отримати в аналізі, або чого вони вимагають в аналізі. Щось про мене, розкажіть щось про мене, який я, дайте мені якусь пораду, як мені жити. Оце воно. Але цього не можна досягнути, якщо ти не говориш про це, якщо ти цього не помічаєш. Не твої думки з приводу того, що ти там подумав про щось, що ти не помітив, а те, що ти помітив. Ну, це може здаватися ніби якоюсь такою, ну, типа, само собою зрозумілою річчю, але це насправді не так, бо помічання чогось в світі, якби воно вимагає від тебе, ну, якогось внутрішньої тиші, так би мовити. Тобто, коли всередині тебе ти, ну, припиняєш свій діалог із собою, звичайно ж, із собою, і звертаєш свою увагу на те, що є, на те, що дійсно є, на те, що реально існує. От тоді ти маєш певний шанс помітити щось реальне в собі, а не йти шляхом якби, ну, такого порівняння чогось, що ти не знаєш, із тим, що ти не помітив. Ну, тобто це така пастка концептуальна, в якій ти можеш знаходитись, в принципі, ну, нескінченну кількість часу, бо вона не містить в собі якихось, ну, можна так сказати, обмежень, але це так би не точна формулювання, бо вона не містить в собі чогось, на що можна спиратись, чогось реального, не містить точку, з якої ти вийшов, ну, бо її там просто нема. А якщо помітити щось, то це буде ця точка, точка опори, з якої, як відомо, як казав Архімед, можна зрушити з місця весь світ. Оце приблизно так і буде. І тоді ти помітиш щось в собі, і ти нарешті матимеш змогу знати, який є ти. Але для цього тобі потрібно облишити взагалі всякі сподівання з твого внутрішнього діалогу, з твоїх думок, з твоїх розмислів, як ви так їх називаєте, і звернути увагу на щось реальне. І найголовніше, не намагатися навіть його описати, а просто сказати, яке воно. Що відбувається? Дуже просте питання. Але коли ти його задаєш будь-кому, ну, наприклад, я пацієнтам, то я ще жодного разу не почув відповіді на нього. Бо люди вважають, що їх думки про щось є реальною подією в світі. Тобто те, що вони подумали про щось, що це і є реальність. Але це не так. Це якби, ну, це не можна ніяким чином <laughs> назвати реальністю, бо це не є реальність. Тому, звичайно, в цих розповідях дуже важко знайти щось справжнє, бо його там нема. Тому так важко іноді, ну а може і завжди, розмовляти про це. Бо тоді фактично ми розмовляємо про те, чого нема. І це якимсь чином вносить таку атмосферу, ну, якоїсь тотальної неможливості, просто тотального безсилля. А якщо ми говоримо про щось, що реально є, то це вносить в наше життя елемент опори. Ну і відповідно спокою і безпеки. Таким от чином воно діє.
Ну, здавалось би, це така проста тема, але вона настільки глибока, що про неї дуже важко говорити. Ну, наприклад, мені. Бо виразити цю думку якби неймовірно складно. Її можна, мабуть, лише тільки прожити на власному досвіді, коли ти можеш контактувати зі світом ось таким от чином, коли в тебе, умовно кажучи, в голові тиша, коли ти просто дивишся на світ і сприймаєш його так, як він, світ, тобі себе показує, а не так, як ти хочеш його бачити. Це, ну, такі різні погляди. І, відповідно, результат різний. Бо коли ти хочеш щось в ньому бачити, це завжди неправда. Завжди. І, ну, це не те, що погано, просто ти якби ж не бачиш того, що є. Ти думаєш, що там щось холодне, а насправді там щось гаряче. І ти натикаєшся на це, отримуєш опік і жалієшся. І говориш, що світ несправедливий. Але він не є несправедливим, йому байдуже на тебе, за великим рахунком. Ти просто його не бачиш. От і все. А йому не треба бачити тебе, бо ти і так знаходишся в ньому. Отакі діла.